Все-таки рішила прочитати ще раз лист. Тільки що сиділа, перечитувала листи. В мене це вже п'ятсот перший лист від моїх підписників. Благодарність. Ще раз дякую, Ліда з Італії. Дякую тобі велике, мені так зворушливо. От вона написала: багато писати не буду, бо не вистачить цього листа. Напишу найважливіше, те, як я почуваюся в даний момент. Ваш голос, як бальзам для душі. Пояснити це ніяк не можу. Ви чудодійна, найпотужніша, сильна, магічна жінка. Здоров'я вам, щастя, любові. З повагою до вас, Ліда. Дивіться, який гарний вона своєю ручкою ось підписала я. Бачите, ось перше одинадцяте двадцять третє від Лідочки. Ліда, я обов'язково прикріплю, попрошу, щоб мені гарно зробили, бо в мене теж ось є картина від підписниці бісером. І тут твою, і ще є на дачі, де мій кабінет, там дуже багато, я як потраплю туди, теж знімлю. Дуже зворушливий лист, дуже зворушливий. Дякую. Я дійсно завжди стараюсь допомогти людям. Якщо, дорогесенькі, ще раз вас прошу вибачення, якщо я не, не відповідаю вовремя, ну це не тільки, не думайте, що це якась неповага до вас, або я за вас забулась. Ні, я вчора, дивіться, в мене скільки було людей, я навіть не їла вчора і кофе не пила, аж тільки вечором вісімнадцять годин перший раз поїла, на мене мої <laughs> рідні теж ображаються, кажуть, ну ти ж нам уділяй уваги, я, а я хочу вам допомогти, ну є ж в мене моя сім'я, дорогесенькі. Ну ви знаєте, що якщо я не відповідаю, повторіть своє повідомлення, напишіть терміново. Якщо амулет, великими літерами пишіть амулет. Якщо гадать, напишіть великими літерами гадать там в кінці повідомлення. Всі мої контакти в шапці профіля. Бачите, що я довго не відповідаю. Я обов'язково постараюсь відповісти. Думаю, те, щоб мені взяти три людини, яка буде сидіти на комп'ютері, відбирати ваші повідомлення. Але ж ви розумієте, бо одна людина теж не, не впорається, бо багато ви дуже пишете, бо багато вам потрібно допомоги. Ну, я думаю над цим. У мене є, звісно, два помічника. Одна людина їздить за матеріалами, інша людина допомагає мені, коли я їздю в темне время суток, і на погости, і на кладовища, і на Лису гору, і на откупи, бо є таке, що і в два часа ночі їхати, то є людина, яка зі мною їздить, звісно, це. Так що так, дорогесенькі, завжди добро, добро, понімаєте, возвращається в десятки разів, а моє добро для вас в сотні разів буде вам вертатися. Дякую, я вас люблю, обіймаю, ваша народна відьма Ядвіга, я вам допоможу.